Джуне, сусіди Джингуджі приїхали.
Я Джун Широсакі. Ця книжка цікава? Дивно, що ти не надто прискіплива до жанру, її складно буде поширити.
Що? Я тобі подобаюсь? Щоб ти знав, я не дивна.
Чи не було б веселіше робити завдання наперед і бути на першому місці, незважаючи на інших? Час іти напролом.
Трохи розкута.
Мене зараз від тебе знудить, а блузка у тебе не розкута.
Бісиш. Це не випадково. Я завжди хотіла сказати, що ти мені подобаєшся.
Мені пощастить, я стану сильнішою, і тоді я освічусь йому. Елі, Елі, Лема собаку Тані.
Е, Наорі Джингуджі, монстр чи хто?
Ти впевнена, що Румі Джингуджі така дурепа?
Дивно, що людина схиблена на калоріях турбується про таке.
Будь ласка, подбай про мене до іспиту, вчителю Закі.
Я впораюся з розвідувальними операціями.
Розвідувальні операції? Хлопець та дівчина. Так чудово звучить, що аж дає крила. Нам варто розлучитись. Це моє останнє бажання в якості твоєї дівчини.
А?
Зустрічайся з Наорі.
Милота краще за будь-що інше. Все добре? Ти весь червоний.
Ти єдиний, в кого я це можу спитати.
І ти кажеш про це тільки зараз?
Отже, ми народились близнятами і закохались в одного хлопця. Тож тепер боротимемося за правилами. Чи не так, сестричко?
Koi wa Futago de Warikirenai.